Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося, що на вас чекає в найближчому майбутньому. Яким воно буде? Отже, давайте будемо починати. Що на вас чекає найближчим часом? Вам життя буде підносити нові можливості і нові ресурси. Буде змінюватися положення справ, і якщо раніше ви підчинялися обставинам, то тепер ви будете брати верх над цими обставинами, ви будете управляти положенням справ, ви будете управляти своїм життям. Тепер ви не будете підчинятися, тепер ви обставини підчиняєте собі і управляєте цими обставинами, розумієте? Це перемога. Якусь перемогу ви тут отримаєте, якийсь злет. І це перемога. Якусь перемогу ви отримаєте, якийсь злет, прорив, це може бути пов'язано з кар'єрним зростом, це може бути пов'язано з бізнесом. Якщо ви займаєтесь бізнесом, то тут йде збільшення, розширення ваших можливостей, і завдяки цим ресурсам ви будете на висоті. У вас прорив, у вас злет, ви опиняєтесь на вершині, ви достигли бажаного, ви здійснили свою мрію, своє бажання. Ви тут отримуєте якесь нове коло людей, і це з роботою пов'язано. Люди зацікавлені, будуть підтримувати одне одного, і це робочі моменти. Так, і, можливо, пропрацьовуючи свій проект, ви доб'єтеся бажаних результатів і отримаєте надійне коло знайомих, які будуть допомагати вам і надалі. Тут якесь навчання, карти говорять про навчання, вам не буде достатньо якихось знань, і обстановка, в якій ви опинитеся, це буде вказувати вам на те, що прийшов час набратися досвіду, і людина тут буде набиратися досвіду. Ви будете розуміти, що вам щось недостатньо для того, щоб бути сильнішими. Розумієте, тут конкуренція, тут постійно буде боротьба, і ви повинні бути на висоті. Тому ви в своєму зрості, в своєму зростанні, підняттю по сходинках вам потрібно дізнаватися щось нове. Це дасть вам сил і, звісно, досвід у вашу копілочку. Для того, щоб не опускатися на дно, щоб не опинитися в неправильному положенні, тому що ваші конкуренти можуть вас вибити почву під ногами. Тому ви будете набиратися знань, ви будете проходити якесь навчання тут.
І хочеться сказати, що ви раніше не бачили, карти говорять про те, що ви не бачили і не уявляли, якими можуть бути повороти в сфері вашої діяльності. Щось ви не помічали раніше, але прийде час, в найближчому майбутньому ви почнете бачити можливості, ви почнете бачити перспективи утримання ваших позицій і розвиток цих позицій, працювати далі, тому що будете знати і розуміти, що прийшов той момент, такі обставини, завдяки яким ви можете продвигатися на декілька кроків вперед. Розумієте? Ви будете відчувати, що прийшов ваш час, що це ваш шанс і впускати його не можна. Якщо раніше ви цього не відчували, не бачили і задовольнялися тим, що у вас було, так, і ви не переходили кордони, так, то тут ви можете розвивати, збільшувати і примножувати, рухатися вперед. От удача буде вам посміхатися, йти поряд з вами. І, до речі, завдяки цій удачі, яка буде присутня цей період часу, вона допоможе вам побачити своїх недоброзичливців, своїх ворогів, тих людей, яким ви не маєте права довіряти, тому що можете опинитися в капкані їх злих намірів і діянь, так, по відношенню до вас. Тому ця вся ситуація буде вам ясна, відкрита, що сама річка життя викине вас на нові берега. Ви тут побачите, що знаходитися і залишатися з цими людьми – це небезпечно, тому що будуть наслідки. От настільки буде все прояснено і зрозуміло. Звісно, що ви не захочете тут впустити шансу продвигатися вперед, так? В ваших руках ваше майбутнє і ваше щастя, таким, яким ви собі його уявляєте, розумієте? Ви хазяїн своєї долі. І опинившись в тих умовах, про які я вам зараз говорю, доля буде допомагати вам, буде показувати істинні обличчя ваших недоброзичливців, щоб у вас не вийшло зробити помилку в майбутньому, щоб ви навчилися не довіряти людям, яким довіряти не можна, щоб у вас відкрились на це очі. Тому ваше щастя в майбутньому знаходиться в ваших руках. Доля зробить вас хазяїном своєї долі, щоб ви змогли побудувати своє щастя.
Оточити себе вірними і надійними людьми. Розумієте? Розумієте, про що тут говориться? Таке відчуття, що вам відкриють очі. Очі покажуть вам все, роз'яснять, розставлять все по поличкам. От такий момент наступає. І ви, аналізуючи все це, можете дуже добре, розумієте, можете прямо дуже добре продвинути себе в майбутньому, створити своїми ж руками щастя вашого майбутнього. Бачите, тут як шанс вам дається. Це вам дається як шанс розібратися з усім і влаштувати своє життя. От такою буде ваша дорога. Ви зробите цей крок вперед. Щось з роботою, щось зі справами, з кар'єрою. У вас реально щось буде через роботу, через справи, через проекти, через плани. Якийсь прорив звідси йде. І таке відчуття, що сфера вашої роботи, діяльності, так, витягує вас з якогось болота. От на це йде акцент. Саме робота витягне вас з того застою, з тієї стагнації, в якій ви знаходилися, якийсь прорив у справах, в роботі, у вас життя буде поправлятися завдяки цьому. Мабуть, фінансове положення буде ваше покращуватися, ви прийдете до стабільності і завдяки фінансовій незалежності і можливість управляти цими фінансами ви будете налагоджувати своє життя. Все до цього і веде. Розумієте? Ви будете отримувати нові знання, ви будете отримувати нову інформацію і тим самим радикально будете змінювати своє життя. Будуть відбуватися радикальні зміни, і вони трапляться. Вам буде достатньо інформації, щоб ви побачили життя по-новому, навчилися радіти цьому життю і отримали в кінці кінців оце право на щастя. Так. Чудовий сьогоднішній розклад для вас, на мій погляд, і я думаю, що він вам також був інформативний. Таким є сьогодні для вас таро-розклад. І я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.